Продається простора трикімнатна квартира з неймовірним краєвидом на весь лівий берег. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує простір, висоту та можливість реалізувати власні дизайнерські ідеї. Загальна площа дев'яносто три квадратних метри. Вистачить місця для втілення найсміливіших рішень і створення комфортного сімейного простору. шістнадцятий поверх монолітного будинку вище тільки небо. З вікон відкривається захопливий панорамний вид на лівий берег та місто. Таке неможливо не оцінити. Висота стелі три метри, найвища в усьому будинку. Це додає ще більше простору, світла та відчуття свободи. Квартира вже підготовлена до ремонту, виконано демонтаж старих покриттів, квартира без перегородок, тож ви можете самі вирішити, як буде виглядати ваше нове житло. Зараз вона оформлена як велика двокімнатна, але легко повертається у формат трьохкімнатної квартири. Будинок має охайну вхідну групу, сучасне відеоспостереження, пасажирський та вантажний ліфт з ключовим доступом. Над квартирою частково розташований технічний поверх, що забезпечує додаткову шумоізоляцію та відсутність проблем з покрівлею. Велика лоджія з видом на місто стане вашим улюбленим місцем для відпочинку, а балкон на кухні додасть ще більше зручності. Квартира розташована в одному з найрозвиненіших районів Лівого берега. Поруч супермаркети, зупинки транспорту, навчальні заклади, зелена зона для прогулянок, зручна інфраструктура – все для комфортного життя вашої родини. Ця квартира – чистий аркуш для вашого ідеального проекту. У вас буде можливість особисто обрати матеріали, стиль, наповнення і бути впевненим у якості кожного елементу. Не втрачайте шанс придбати житло з неймовірними перспективами. Телефонуйте вже зараз та записуйтесь на перегляд.